Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь, що заважає звільнити Мелітополь від росіян, деокупувати, як саме це буде відбуватися, які є перешкоди, щоб звільнити Мелітополь. Так, іде відкритий шлях. Тут дуже гарна карта. Мелітополь, деокупа... деокупація. Тут дуже відкрита дорога, карта сонця взагалі, фінансування, забезпечення, допомога, все добре. Що рашисти приготували? Щось є таке, перешкода. Так. Є загроза того, що з води, з моря, як буде звільнено Мелітополь, може бути прильоти. Проте будуть захищати небо над Мелітополем. Так, бої. В цих боях ворог отримає значні втрати. От. І тут взагалі така хороша. Угу. Тільки є на, на потім загроза, що будуть обстрілювати. Скажіть, вищі сили, чи будуть загинувші люди цивільні під час звільнення Мелітополя від росіян? Е, є, можуть бути такі вибухи, що може бути поранені цивільні люди. Саме під час звільнення. Ну, це буде дуже швидко, недовгий період, там може бути прильот. Що відбуватиметься? Так. Не ходити, там багато заміноване в Мелітополі буде, дороги заміновані. І просять карти ховатися, не ходити. Ще я розумію так, що можуть забирати із собою рашисти людей, як ем, Для прикриття треба ховатися. Ну і е, так, після звільнення також можуть бути загрози для цивільних людей, але ця загроза, вона буде збиватися. Ракети оці будуть збиватися. І також недовго, бо ворога рашистів буде і там знищено, звідки вони будуть намагатися обстріляти Мелітополь. Тут такі карти, але перемога за Україною. От. Так, рашистів будуть вбивати, де б вони не збиралися, змушені будуть тікати із України. Скажіть, ваші сили, чи буде звільнено Мелітополь від росіян у липні? Росіянам закрита буде взагалі всі шляхи, карта миру. Все припиниться. У липні оця окупація припиниться. Є такі рашисти, що зможуть втікти, але більшість загине отам, де Мелітополь. Карта миру вийшла. Це дуже добре. Заперечую весь негатив, все, що рашисти чинять у Мелітополі, повертаю їм назад всю агресію, всі тортури. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше не можуть росіяни чіпати цивільне населення. Заперечую, тікають, лякаються, заперечую. Складають зброю. Більше не мають політичної волі тримати Мелітополь в окупації. Буде так, заперечую. Повністю повертаю рашистам всі їхні злочини, біль і страждання, і сльози. Буде так. Да буде деокуповано Мелітополь мирно, без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Більше нема змоги у росіян тримати Мелітополь в окупації. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Забираю всі перешкоди, що заважають звільнити Мелітополь від росіян. Буде так. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу стати на захист нашим військовим України в тому, щоб звільнити місто Мелітополь якомога швидше від рашистів, закрити і прошу закрити всі шляхи і дороги росіянам. Більше вони не можуть тримати Мелітополь, здаються, складають зброю, тікають, не, не мають наміру протидіяти українським військовим. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Мелітополя від росіян, від рашистів. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Відкрийте всі шляхи дороги. Якомога швидше. Відверніть росіян від Мелітополя. Буде так. Дякую за увагу.